Всіх вітаю! Субота в новому заповіті. Ми поговоримо про суботу. Сьогодні в наш час є люди, які в буквальному смислі дотримуються суботи, виконують подібно, як це робили євреї або ж роблять. Суботники, да, є люди, які дотримуються. І є навіть євангельські християни, які розуміють, що субота перенесена на неділю. Ми сьогодні вже не суботу відзначаємо, а неділю. Тобто неділя замість суботи. Я би хотів сьогодні поговорити саме про це. Тобто, взагалі субота, день суботній. Як це поняття, практика повинна відбуватися в новому заповіті? Субота в новому заповіті. Але, звичайно, нам слід почати з старого заповіту і про це поговорити. Тому, коли ми дивимося в старий заповіт, справді ми знаходимо слово субота, таке поняття день, да, скажімо, значення якого це припинення, відпочинок або ж бездіяльність певна. Суботній день. Це поняття в старому заповіті ми знаходимо. І в старому заповіті, скажімо, субота була на рівні заповіді, на рівні закону з моменту виходу Ізраїля з Єгипту. Вперше зустрічається як день і як заповідь саме тут. Коли ми читаємо книга «Вихід», шістнадцятий розділ, і читаємо такий текст. А він сказав до них: це те, що говорив Господь, повний спокій, субота свята для Господа взавтра. Що будете пекти, печіть, а що будете варити, варіть, а все позостале покладіть собі на сховок до ранку. Отож, субота є частиною закону Божого, і відношення до її повинно будуватися, як і відношення до в загальному до закону. Історично субота була дана як заповідь через Мойсея, і до цього часу ніким із патріархів не виконувалась, хоч вони знали про семидневний недільний цикл, но Писання ніде не згадує про особливе відношення кого-небудь із патріархів, мужів віри, до суботи, як це було пізніше на рівні закону в Ізраїлі.
Субота, як і весь закон, була дана виключно для Ізраїлю, ізраїльського народу. Читаємо текст, який про це говорить. Книга Вихід, тридцять перший розділ, шістнадцятого віршика, шістнадцятого віршика читаємо. І будуть Ізраїлеві сини додержувати суботу, зауважмо, і будуть Ізраїлеві сини додержувати суботу, щоб зробити суботу вічним заповітом для своїх поколінь. Це знак навіки поміж мною та поміж Ізраїлевими синами, бо шість день творив Господь небо та землю, а дня сьомого перервав працю та спочив. Отож, і будуть Ізраїлеві сини додержувати суботу. Чітко і конкретно говориться, кому дана субота і взагалі для кого був даний закон. Більше того, в цьому тексті ми бачимо, що субота змальована як знамено або як знак заповіту. Тобто видимий знак заповіту. Ми знаємо, що було багато заповітів на протязі історії людства, історії людства. І взагалі відносини Бога з людьми – це заповітні, завітні, завітні, да, завітні отношення. Тобто відносини заповітні. Були певні заповіти. Тому це один з них, і видимий знак – це субота. Десять заповідей Біблії названі заповітом. Десять заповідей. Субота є знаком, це одна із десяти. Субота – знак заповіту. І про це говорить не один текст. Наприклад, коли ми читаємо Єзекіїля, книга пророка Єзекіїля, двадцятий розділ, двадцятий вірш. «І святіть суботи мої, і вони стануть знаком поміж мною та поміж вами, щоб пізнати, що я Господь Бог ваш». Коли ми читаємо Вихід, ми вже читали, наприклад, тридцять перший розділ, шістнадцятий вірш, сімнадцятий. «І будуть Ізраїлеві сини додержувати суботу, щоб зробити суботу вічним заповітом для своїх поколінь». І далі. Це знак навіки поміж мною та поміж Ізраїлевими синами, бо шість день творив Господь небо та землю, а дня сьомого перервав працю та спочив. Із цього тексту ми бачимо, що Бог вимагав виконання суботи від ізраїльського народу. І порушення суботи було порушенням заповіту.
Коли ми читаємо повторення закону, п'ятий розділ, п'ятнадцятий вірш, «І будеш пам'ятати, що був ти рабом в єгипетському краї, і вивів тебе Господь Бог твій звідси, звідти сильною рукою та витягненим раменом. Тому наказав тобі Господь Бог твій святкувати суботній день». Замітьте, тому. Наказав тому, що вивів. Вище мова йде про звільнення, коли вивів з рабства, звільнив від єгипетського рабства. Тому наказав тобі Господь святкувати. Ось ця субота, вона якраз говорила про свободу, про те, що вивів. Берегти суботу, хтось сказав, по-настоящому, по-справжньому можна було в умовах Палестини. Заповідь суботи передбачала ось що. По-перше, не звершувати ніяких справ. Коли ми читаємо книгу Вихід, друга книга Біблії, двадцятий розділ, десятий вірш написано: «А день сьомий субота для Господа, Бога твого. Не роби жодної праці, ти й син твій, та дочка твоя, раб твій та невільниця твоя, і худоба твоя, і приходько твій, що в брамах твоїх». Також наступне, що включає не запалювати вогонь, да, там, де проживають. Вихід, тридцять п'ятий розділ, третій вірш. Не розпалити огню за суботнього дня по всіх ваших осадах. Третє, не готувати їжу на вогні. А він сказав до них: це те, що говорить Господь, повний спокій, субота свята для Господа взавтра. Що будете пекти, печіть, а що будете варити, варіть, а все позостале покладіть собі на сховок до ранку. Четверте, не виходити із свого місця. Це включало. Вихід, шістнадцятий розділ, двадцять дев'ятий вірш. Побачте, Господь дав вам суботу, тому Він дає вам шостого дня хліба двох днів. Сидіть кожен у себе, нехай сьомого дня не виходить ніхто з свого місця. П'ятий, п'ята складова. Не вносити і не виносити ніяких ношей із домів. Книга пророка Єремії, сімнадцятий розділ, двадцять першого віршика читаємо. Так говорить Господь: стережіться за душі свої, і не носіть тягару за суботнього дня, і не носіть його брамами Єрусалиму, і не носіть тягару з домів ваших суботнього дня, і жодної праці робити не будеш, і день суботній освятите, як я вашим батькам наказав був.
Шосте складова, шоста складова. Крім того, в суботу потрібно було звершувати особливу суботню жертву. Книга чисел, двадцять восьмий розділ, з десятого, з дев'ятого віршика читаємо. А суботнього дня двоє однорічних безвадних ягнят і дві десяти пшеничної муки жертва хлібна, мішана в оливі, і жертва лита його. Це суботнє цілопалення, що суботи його, окрім цілопалення сталого та його литої жертви. І ми знаємо, що за порушення суботи побивали камінням, була кара. Дуже серйозно відносилися до цих речей. Але це ми говорили субота і старий заповіт. Тепер ми наближаємося до нового і говоримо субота і Христос. Цікаво, що про всі заповіді Ісус так не говорив, не зазначав як суботу, як про суботу. Звичайно, що до цього його провокували, да, тобто був певний, була, був певний сценарій, да, була певна реакція на дії учнів фарисеїв, і тому Ісус відповідає і дає дуже важливе вчення в новому заповіті, що пов'язане з суботою. І коли ми читаємо це Євангелія від Матфія, дванадцятий розділ з першого віршика, давайте ми прочитаємо, що говориться. Того часу приходив Ісус у суботу засіяними ланами. Учні його зголодніли й почали зривати колосся та їсти. А фарисеї, побачивши те, сказали йому: «Поглянь, твої учні роблять те, що не годиться робити в суботу». А що не годиться робити в суботу? Питання. Далі. Та він відповів їм: «Хіба ви не читали, що зробив Давид, коли зголоднів сам і ті, котрі були з ним? Коли увійшов до Божого дому і їв хліби покладання, які за винятком лише священників не годилося їсти ні йому, ні тим, котрі з ним були? Або хіба ви не читали в законі, що в суботу священники в храмі порушують суботу та є невинні? Як ж, я ж кажу вам, що тут є щось більше, ніж храм. Коли б ви збагнули, що це значить, я милосердя хочу, а не жертви, то ніко, ніколи не осуджували б невинних, адже Син людський є володарем і суботи». Дуже велике повчання Ісуса Христа, і ми знаємо, що це не раз були такі розмови із фарисеями.
Важливо дещо відзначити. Із цього тексту ми бачимо, да, тобто була розмова Ісуса з фарисеями, і Ісус каже дуже важливі речі, бо Син людський Господь і суботи. Да, Син людський є господарем і суботи. І тому може виконувати її, а може не виконувати, якщо він пан суботи. Але Ісус, знаєте, Він знав правильне тлумачення. І як діяти, що сказати. Коли ми читаємо другий текст по словам Ісуса, це коли ми читаємо Марка, другий розділ, двадцять сьомий вірш, важливо зазначити, знову ж таки, автор Марк зазначає, другий розділ, двадцять сьомий вірш, написано: «І сказав їм, суботу встановлено для людини, а не людину для суботи. Тому Син людський є володарем і суботи». Не лише, що Син людський, да, тобто є хазяїном, є паном суботи. Але, замітьте, зауважмо, і сказав їм, суботу встановлено для людини, а не людину для суботи. Давайте ми трішки зупинимося над цими, над цією ідеєю, істиною. Тобто субота для людини з її потребами, проблемами, бажаннями. Ісус вказує на правильне предназначення суботи. Вона для людини, а не людина для суботи. Коли юдеї, равини, настільки надодавали різних правил в кавичках для суботи, тобто до суботи, що це стало тягарем. Субота настільки стала в об'єкті, що на практиці це вже людина для суботи. Але Ісус говорить, що субота для людини. На протязі багатьох століть різні равіністичні школи додавали правило за правилом до суботи, виходячи далеко за межі навіть Писання, а в багатьох випадках протирічили Писанню своїми переданнями. Така тенденція може бути в нас і десь, можливо, є. І за словами Джона МакАртура, Джона МакАртура, тільки один розділ Талмуду, головного збору єврейської традиції, має в собі двадцять чотири розділи, в яких перераховані закони про суботу. Один із них – це поняття суботній день, так названий що приблизно означав, що можна було в суботу йти до кілометра, приблизно дев'ятсот метрів. І про цей суботній день ми знаходимо в книзі Дії апостолів, перший розділ, якщо не помиляюсь, дванадцятий вірш. Саме тут мова йде про суботній день. І ми сказали, скільки це приблизно метрів написано. Тоді вони повернулись в Єрусалим з гори, званої Оливною, тобто після Вознесіння Ісуса, що недалеко від Єрусалима, на відстані ходи в суботу. Знову ж таки, це хто ж придумав ці речі? І відстань ця – це приблизно до кілометра, десь приблизно дев'ятсот метрів. А зараз я би хотів перейти до того, до суботи, скажімо, в нашому контексті субота і християнин. Чи є для нас основа в Біблії виконувати суботу? Дехто її бачить, на жаль. Дехто її бачить, звичайно, звертаючись до Старого Заповіту. Але насправді немає основи для практики виконання цієї заповіді в Новому Заповіті для церкви і не тільки. Коли ми говоримо взагалі, чи потрібно виконувати, дотримуватися цього дня, слід задати ряд декілька питань собі. По-перше, перше питання, яким слід задатися, в якому завіті я знаходжусь або знаходимося ми. Точно не в Сінайському. Ми знаходимося в новому заповіті, попередній недієвий. Вже є новий заповіт, в якому є інший видимий знак. В тому, про який ми говорили, де була і субота частиною, був знак, тобто субота була знаком видимим. Но ми знаходимося не в тому заповіті. Ми знаходимося в іншому, в новому заповіті, який має іншого знака. Другий важливий момент, якщо виконувати, наприклад, коли вже виконуєш закон, от є люди, які вже дотримуються закону, то виконуйте тоді весь закон. Давайте ми будемо весь закон виконувати. Часто люди вибирають, да, е, от, фрагментарні в певних речах. От ці закони ми беремо, а ці ми не беремо. Але коли Павло пише в післанні до Галатів, п'ятий розділ, третій вірш, він говорить: «І свідкую я знову всякому чоловікові, який обрізується, що повинен він виконати весь закон». Там також була проблема із законом. Була проблема із законом. Тому е, Проблема суботників, знаєте, відкинули старий заповіт, люди відкидають, але знака тримається старого заповіту. Да? Знака тримається, суботи тримаємося. Коли ми дивимося про нов-, новий заповіт, в новому заповіті хтось сказав, що шістдесят один раз зустрічається слово субота, но ні разу немає маленького натяку, що потрібно шанувати суботній день. Всі тексти, в яких появляється слово субота, це пригадується, тобто це пригадування днів, що мали яке-то значення в земному житті, скажімо так, Спасителя і його учнів. Павло часто проповідував суботу, але робив він це не тому, що беріг суботу, дотримувався суботнього дня, а тому, що в цей день збиралися в синагозі юдеї, проводили зібрання, і він там проповідував. Саме була його можливість це зробити. Коли субота згадується в апостольських посланнях, то це відбувається в контексті умовлення не берегти суботнього дня. От, наприклад, читаємо текст Післання до Галатів, четвертий розділ, тут якраз в цьому контексті і субота мається в виду. З дев'ятого віршика читаємо. А тепер, як пізнали ви Бога, чи краще, як Бог вас пізнав? Як вертаєтесь знов до слабих та вбогих стихій, яким хочете знов, як давніше служити? Ви вважаєте пильно на дні, в тому числі субота там була, та на місяці, і на пори та роки. Я боюсь за вас, чи не надармо я працював коло вас? Удалитись від, е, удалитись від тих, хто виконує нього. А, тобто, коли ми зараз читаємо інший текст, ми читали це Галатам, а зараз, коли ми читаємо Післання до Колосян, то Павло ось що говорить, другий розділ шістнадцятого віршика. Тож хай ніхто вас не судить за їжу, чи за питво, чи за чергове свято, чи за новомісяча, чи за суботи, бо це тінь майбутнього, а не а тіло Христове. Тож хай ніхто вас не судить за їжу, чи за питво, чи за чергове свято, чи за новомісяча, чи за суботи. Звичайно, були люди, які осуджували християн, які не дотримувалися, які інакше рухалися. Павло каже, хай ніхто вас не судить. Це є тінь майбутнього. Майбутнє прийшло Христос. В Старому Заповіті дуже багато речей вказували, були тінню, які вказували на конкретне те, що мало прийти. Тінь. Тінь – це є не настояще. Наприклад, коли я буду стояти, В мене буде тінь, якщо на фоні світла. Тінь – це не є я особисто. Тінь, тінь – це те, що вказує на мене, а справжній я – це є справжній я, який стою. Тому, коли прийшов Христос, на що вказували старозаповітні речі, то який зміст триматися тіні? Тому ми бачимо, що новий заповіт зовсім інше навчає. Коли ми дивимося в етичне вчення нового заповіту, поглиблює і виводить на небувалу висоту дев'ять заповідей, але про суботу немає жодної згадки. Новий заповіт ніколи не вимагав виконання закону Мойсеєвого і зберігання суботи. <clears throat> Приблизно в сорокові роки нашої ери деякі з юдеїв стали наполягати, що християнам із язичників повинні, скажімо, слід виконувати ще Мойсеїв закон, дотримуватися нього, щоби спастися. Мало просто віри в Христа. І ми читаємо це Дії апостолів, п'ятнадцятий розділ, п'ятий вірш, написано: «А дехто, що вірували з фарисейської партії, устали і сказали, що потрібно поганів обрізувати і наказати, щоб закон Мойс... закона Мойсеєвого берегли». Ми знаємо, що сталося після цього. І якраз ця була проблема, з якою зустрілися галатійські церкви. Прийшли юдеї і з обрізаних, і стали наполягати, да, скажімо так, що слід обрізуватися християнам із язичників, які повірили. Да, Павло попрацював, утворилися церкви. І, звичайно, вони стривожили людські душі віруючих. І тому ми знаємо, яка була реакція Павла. Ми знаємо, що відбувся Єрусалимський собор, і були встановлені певні речі. І давайте ми їх торкнемося. Дії апостолів, п'ятнадцятий розділ, двадцять восьмий, двадцять дев'ятий вірш. Бо зволилось Духові Святому, не просто нам, апостолам, а спочатку Духові Святому і нам. Тобто це божественне рішення, божественне вподобання, воля. Тягару вже, тобто перше всього божественне, <clears throat> тягару вже ніяко не накладати на вас, окрім цього необхідного, стримуватися від ідольських жертв та крови, і задушенини та від блуду. Зберігаючи, оберігаючись від того, ви зробите добре, бувайте здорові. Чи ми знаходимо тут суботу? Ні, немає. Тому християни вільні від виконання суботи, і не тільки суботи. Дехто вважає із тих, хто, скажімо так, із тих християн, які, звичайно, не виконують суботу, не дотримуються цього дня, але вони вважають, що субота, тобто перенесена на неділю. Ми сьогодні замість суботи святкуємо неділю в тому ж самому розумінні.
Але Біблія так не навчає. Але про це ми поговоримо іншим разом. Тому, шановні, коли ми говоримо про суботу, це старозаповітній, це знак заповіту, в якому були ізраїльтяни, да, ряд правил, ряд законів, який був даний саме для Ізраїля. Сьогодні ніхто не зобов'язаний це виконувати, навіть і ті ж самі євреї. Ми сьогодні знаходимося в новому заповіті. Також важливо сказати, що коли ми <clears throat> в посланні до євреїв читаємо четвертий розділ, то автор говорить про таке поняття, як, про, як суботство, яке лишається для народу Божого. Я би хотів зазначити на самому кінці, що суботство, про яке говориться, говорить автор післання до євреїв в четвертому розділі, це не те ж саме, що суботній день, про який говориться в Старому Заповіті. Це різні речі, абсолютно. Це різні речі, це різні поняття. Скажімо, в післанні до євреїв мова не йде про день в буквальному смислі, про який говориться в Старому Заповіті, ми вже читали. Там інші речі. Можливо, іншим разом ми про це поговоримо. Тому хай Бог допоможе нам не йти під закон. Ми під благодаттю, ми в новому заповіті, який має інший видимий знак. Ми вмерли для закону вже тілом Христовим. І Павло про це говорить, якщо не помиляюсь, в сьомому розділі в післанні до римлян. Він дуже яскраво про ці речі говорить, яким способом Бог звільнив нас. І ми не є під законом, ми не є зв'язані ним. Все. І ми навіть сьогодні не виконуємо десять заповідей, так як це робили євреї, як було дано для них. Ми сьогодні так це не робимо. Так, ми знаходимо е, практично майже всі, зміст всіх цих заповідей в новому заповіті. І ми, скажімо так, виконуємо закон Христів. Коли ми любимо, то ми автоматично є виконавці закону. Ми живемо по інших правилах. Хай поможе нам Бог ці речі пам'ятати. І якщо потрібно буде кому-то об'яснити, то правильно об'яснити ці речі, чому ми саме вважаємо, що ми не зобов'язані дотримуватися або виконувати суботній день. Будьте благословені!